Теракти у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, напади на військовослужбовців ТЦК, поляризація українського суспільства чи робота російських спецслужб. З цього відео дізнаєтеся подробиці. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк цьому відео, щоб більше людей його побачило. І, звісно, ті, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал. Видання Deutsche Welle опублікували статтю, де розбиралися, що ж стоїть за цими всіма терактами і нападами. Власне, спойлер, скоріше за все, це справа рук росіян, але поляризацію українського суспільства теж ніхто не відміняв. Як росіянам вдається зробити так, що українці погоджуються на терористичну діяльність проти своїх же військових? За останні дні в Україні пролунало одразу кілька вибухів біля територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців у різних регіонах. У місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області у середу 5 лютого був вибух біля будівлі ТЦК та СП, повідомляє управління Нацполіції. Внаслідок вибуху загинув чоловік, який, ймовірно, був підривником, який начебто передавав речі мобілізованого. Четверо людей також були поранені. Раніше схожі інциденти сталися біля ТЦК у Павлограді на Дніпропетровщині та у Рівному. А в Пирятині, Полтавська область, ми всі також знаємо цей злочин. Від пострілів загинув військовослужбовець ТЦК. Нападнику інкримінують умисне вбивство. Загалом з початку року, за даними Нацполіції, зафіксовано 9 інцидентів навколо ТЦК. 3 з них – замах на вбивство поліцейських. Українські спецслужби бачать зв'язок між інцидентами навколо ТЦК. Перший заступник голови Служби безпеки України Сергій Андрущенко називає їх терактами та стверджує про причетність до них російських спецслужб. РФ намагається в такий спосіб дискредитувати діяльність ТЦК, зірвати мобілізаційний процес та посіяти недовіру до Сил оборони України, повідомив він на спільному брифінгу у Києві з начальником Національної поліції Іваном Вигівським у вівторок, цитує СБУ. Затримання злочинців Службою безпеки та Нацполіцією відбувається буквально по гарячих слідах у режимі 24/7. І наразі немає жодного випадку, коли б ми не знайшли виконавця. Зокрема, починаючи з 2024 року і станом на сьогодні, СБУ спільно з Нацполіцією встановила вже 497 осіб, які вчиняли саме такі злочини, сказав Андрущенко. За його словами, РФ останнім часом активізувала спроби влаштування диверсій і терактів поблизу та безпосередньо у будівлях ТЦК. За інформацією СБУ, виконавців для підривів російські спецслужби вербують через месенджери та інтернет-спільноти швидкого заробітку. На співпрацю, за словами Андрущенка, найчастіше погоджуються молодь або безробітні, яким надалі куратори повідомляють локацію для вчинення теракту і місце зберігання саморобного вибухового пристрою, який готує інша група агентів.
Новим у нещодавніх інцидентах є дистанційний підрив саморобного вибухового пристрою, коли завербована особа, яка його встановлює, ще поруч, каже Андрющенко. Таким чином, організатори фактично ліквідовують виконавця, щоб прибрати свідка злочину і не виплачувати йому обіцяні гроші, заявляють Службі безпеки України. Вони шукають підлітків та погано проінформовану молодь, яка ведеться на легкі гроші, які обіцяють російські куратори, часто без конкретики. Поїдьте туди і віднеси такий-то пакунок. Завербованих диверсантів росіяни просто використовують та кидають, зазначив у телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони РНБО України Андрій Коваленко. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан в коментарі для Deutsche Welle зауважив, що Росія вміло проводить свої спецоперації там, де бачить поляризацію суспільства. Для України тема мобілізації є такою, що поляризує. А тому російські спецслужби, на переконання Кузана, намагаються ще більше підняти градус суспільної напруги, аби домогтися своїх цілей – зірвати в Україні мобілізацію. Вони фактично шукають настрої, де є якийсь розкол в українському суспільстві, і посилюють цей розкол різними методами, каже він. Головним робочим інструментом РФ, за словами Кузана, є соціальні мережі та месенджери. Вони шукають через Телеграм та різноманітні платформи користувачів, які критично висловлювалися щодо мобілізації, щодо ТЦК, пропонують їм гроші, курують дистанційно підриви ТЦК і все це маскують під українські суспільні настрої, каже він. Ще одна мета російських спецслужб, за словами Кузана, дискредитація вищого військового і політичного керівництва України, органів державної влади, українських правоохоронців. Там цілий набір, але найголовніше завдання російських спецслужб зараз в Україні – це зірвати мобілізацію, а за кордоном домогтися припинення постачання нам озброєння, вважає голова Українського центру безпеки та співпраці. Офіційної реакції російської влади на звинувачення у причетності Російської Федерації до інцидентів навколо ТЦК в Україні, звісно ж, не було. В повідомленнях про це на російських новинних сайтах взагалі немає жодних згадок Російської Федерації. А російське державне інформагентство ТАСС називає підриви проявом протесту українців проти насильницької мобілізації. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський назвав неприпустимим насильство над військовими після нападів на ТЦК в різних регіонах України. До слова про Сирського і рік на посаді головнокомандувача можете побачити в оцьому відео. Сирський каже, Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ в умовах повномасштабної війни. Це неможливо без заходів мобілізації, написав головнокомандувач у телеграмі. Він запевнив, що Збройні сили України роблять все, щоб в процесі мобілізації не допускати випадків порушення прав людини. Зокрема, сухопутні війська, за його словами, намагаються долати наявні проблеми в роботі ТЦК, виправляти помилки, працюють над покращенням якості роботи територіальних центрів Комплектації. В опозиційній фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді так само вбачають слід Російської Федерації за інцидентами навколо ТЦК, але водночас звинувачують владу у тому, що вона не створила можливості для демобілізації військових. А це дає Москві привід поглиблювати розкол в суспільстві між цивільними та військовими. Про це стверджує народна депутатка Ірина Фріз із парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. За її словами, багато хто в Україні сприймає мобілізацію як квиток в один кінець, і на співробітників ТЦК не здійснювали замахів. Потрібно змінювати законодавство, потрібно робити кроки, в тому числі зі встановлення чітких термінів несення служби під час воєнного стану. Потрібно ухвалювати справедливі рішення, які будуть сприйняті суспільством, яке надалі не дозволить спекуляції або маніпуляції на цій вразливій темі, сказала депутатка у коментарі для Deutsche Welle. За її словами, уряд поки не подав обіцяний законопроект про демобілізацію на розгляд комітету. Від себе додам, так, дійсно, не все у нас так легко і просто з мобілізаційним процесом. Не завжди військовослужбовці територіальних центрів комплектації дотримуються правил та прав людей. На жаль, це відбувається. Проте повально говорити, що всі ТЦКшники погані, що всі вони цивільні, що всі вони не служили, ну це як мінімум буде несправедливо, а як максимум це, звісно, брехня. Особисто знаю військовослужбовців, які пройшли пекло на фронті, а зараз вимушені за станом здоров'я проходити службу у ТЦК. І говорити про те, що мобілізація може виглядати якось інакше, так, можливо, але в умовах війни, напевно, ніхто не знає панацеї, ніхто не знає гарного, хорошого рецепту, як зробити так, щоб люди добровільно йшли воювати, як це було на початку 22-го року. Хтось розмірковує про недостатнє фінансування, що це б мотивувало людей. Проте, по-перше, на мою суб'єктивну абсолютно думку, треба покращувати комунікацію між головним командуванням і командирами на місцях, прибрати радянщину з нашого війська. Ну і тоді, напевно, тоді буде більш цінним життя особового складу, солдата, а значить і більше мотивації для того, щоб боронити власну країну. Проте здаватися теж не маємо права, проте ми не можемо не воювати, тому що агресор іде, агресор кидає все своє гарматне м'ясо на те, щоб захопити території. І у нас просто немає вибору. Це питання виживання всіх нас як нації і, власне, нашої країни як демократії і суверенної держави. Тому вибору у нас, на жаль, друзі, немає. Єдине, що ми можемо зробити, або бути у Збройних силах України, або бути для Збройних сил України. А це допомагати, особливо волонтерам зі зборами. Полтавські волонтери з 2014 року допомагають армії, і я закликаю до них приєднатися. В описі цього відео є вся детальна інформація і всі реквізити на поточні термінові збори для бійців на самому нулі.
Зараз збори загальмувалися, тому закликаю кожного і кожну, будь ласка, навіть 10 гривень закиньте на ці збори, і вони дійсно можуть допомогти. Буду вдячний від імені наших волонтерів і від імені військових. Друзі, також буду неймовірно вдячний тим, хто знайде можливість і бажання, звісно, підтримати і мій канал, який зараз, на жаль, переживає не найкращі часи. Ваша підтримка для мене конче необхідна, тому що мій канал існує виключно завдяки вам і вашій підтримці, ну і на власному ентузіазмі. Тому буду вдячний за кожен донат. Тим більше, що частина цих коштів в обов'язковому порядку буде направлена на потреби сил оборони. Ну а інша частина на опалення, на оренду приміщення, ну і, власне, на мою діяльність. Тому буду дуже і дуже вам вдячний. Ну і також буду вдячний за кожну вашу вподобайку, за те, що ви натиснете на дзвіночок і підпишетеся на мій канал, будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян NEWS. Також коментуйте все, що чуєте, цікавить ваша думка. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал своїм друзям, близьким та знайомим. Будемо спілкуватися частіше. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!